Це «Акценти». Вітаю вас. Вчора Україна відзначала День рятівника. Це професія, важливість якої складно переоцінити, особливо зараз в умовах війни. Саме рятувальники першими приходять на допомогу людям, які опинилися під ворожим вогнем, під завалами будинків, спричиненими російськими ракетами. На їхньому рахунку вже зараз тисячі врятованих життів. І сьогодні у гостях люди, які працюють якраз таки поблизу лінії фронту. Це Олександр Цигипа, командир відділення водій двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області, та Роман Пономарьов, начальник караулу тридцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Доброго дня.
Ну і вітаю, по-перше, із професійним святом.
Дякую.
Зараз, звісно, як раніше, неможливо відзначати, але б хоча б вихідний день маєте, чи немає зараз ні вихідних, ні свят у вас?
Ну, на даний час в умовах війни ми так не святкуємо, як раніше. А взагалі ми кожен день на службі.
Тобто немає значення.
Немає, немає значення свято чи не свято, ми кожен день працюємо.
Так, вихідний чи свято. У нас така робота. Нам треба працювати.
Завжди в строю.
Ну, да.
Ну, як я вже зазначила трошки раніше, ви працюєте на територіях, які максимально наближені до лінії фронту і дуже часто прострілюються ворогом, наскільки я зрозуміла, постійно підпадають під обстріли. От розкажіть, як так сталося, що ви працюєте саме там?
Ну, до початку повномасштабного вторгнення я теж знаходився і працював в Степногірську, на посаді командира відділення був. І коли почалося це, остався там, і кожен день лінія фронту підходила ближче і ближче, і зупинилася біля нас. І з того моменту, ну, ми там.
Угу.
Якщо ми не ми, то хто буде допомагати людям? Там теж живуть люди, і вони потребують нашої допомоги.
Ну, мабуть, деякі колеги все одно виїхали ваші, а ви вирішили, всі залишили.
Ні, у нашому підрозділі всі осталися, зосталися на своєму місці.
Угу.
У нас всі на місці.
І роботи багато, мабуть, вистачає.
Вистачає до роботи, <laughs> мало не буває. Хотілося, щоб було поменше, щоб нікуди, нікуди не виїжджати. Але ж на, дан-, на час, на жаль, на даний час така у нас ситуація. Нічого з цим ми не можемо зробити. Ми тільки можемо допомагати людям та виконувати сумлінно свою роботу.
От, Олександре, а вас війна застала у Пологах?
Да, війна застала в Пологах. Я там зустрів війну, так скажемо. Ну, а потім довелося виїхати до Запоріжжя на підконтрольну територію
А як, як довго ви залишались там ще після початку війни?
півроку.
Півроку.
Да.
Це вже е, в окупації, в окупації перебували.
Да.
А як вам виїхати вдалося?
Ну, сів на свою машину, родина виїхала трошки раніше моя, а я сів і поїхав этот, об'їзною дорогою через Василівку.
Угу.
Ну, я, кстати, виїхав за день, я швидко виїхав, мені повезло <laughs> в цьому плані.
Ну, це гуманітарні коридори тоді працювали, ці еваку- евакуаційні, чи ще ні?
Через дорогу життя проїжджав.
Ну, дорога життя, там же робили евакуацію, наскільки я знаю, як коли погана погода, правильно ж там в основному тягали.
Через дорогу життя?
Так, так.
Тобто, ну, ми проїхали тоді в цій колоні, в якій їхав я, ми проїхали без всяких проблем.
Угу. Ну, це тоді Кам'янське розмивало дощем дорогу, так? Наскільки я пам'ятаю.
Да.
То...
Ну, це вже пізніше, в осінь, по-моєму, да?
Угу.
Там дощі, оте.
І, лі, і літом, і ось маленький дощ, і там дорога проходить через старе русло річки.
Ну, да, там чернозем, глина, там,
Угу.
і там підйом великий такий.
І розмиває зразу, і не вийдеш.
Там.
І люди зразу дзвонили нам, щоб ми виїжджали і перетягли їх на асфальт на дорогу.
А ви, а ви безпосередньо над цим працювали також?
А хто?
<laughs> Ну, ви особисто, добре.
Там, крім, крім нас, нікого не, не було. Особисто так.
Угу.
Дуже багато ми перетягли, і евакуаційних автобусів дуже багато було. І з Маріуполя, коли вивозили людей, і з Бердянська, з Мелітополя, з Енергодара, з, з той же Василівки.
Ну, дуже великий потік людей був тоді.
Е, як вам сказати, дуже-дуже великий. Багато людей виїхало і повні автобуси.
Угу.
Ну, це добре, а коли та сторона не віддавала людей, інколи приїжджали пусті автобуси. Оце було саме важко.
Це як? Це люди мали виїжджати і їх зупиняли?
Ні, наші автобуси виїхали, щоб забрати людей на ту сторону, і через день, через два возвращалися пусті, бо їм не дозволили забрати людей.
Угу.
Просто так.
Ну і люди ж в чергах чекали по кілька.
О, так. Черги люди казали, що і по неділі, по дві чекали.
Угу.
Ми знаємо, що були випадки, коли люди прямо в черзі помирали. І неодноразово ми, тому що проїжджають люди, вони кажуть, а от знаєте, ми там стояли там неділю, а біля нас чоловік помер там.
Угу. І жодної допомоги там, ну, звісно ж, від них не було.
Не витримують. Від них жодної допомоги не було їх. Вони за людей їх не, не читали. Багато разів, коли йде колона машина, от їх пропустили, вони від Василівки доїхали до Кам'янського, і одразу по ним же вони відстрілюються. А потім кажуть, та це ж українці, це Україна.
Угу.
А ми ж то там стоїмо, ждемо, ми знаємо, що колона должна бути, очікуємо їх. І бачимо, откуда вона летить і куди вона летить.
Ну, у нас тут було, ну, більше, якщо можна так сказати, спокійніше вже для людей, тому що вони були на підконтрольній Україні території більше. І допомога, мабуть, якось організована була інакше.
Так, намного.
Вона була, принаймні, якась.
Ну, на, на, наша задача була, щоб їх, оцей участок дороги, дорога життя, перетягнути їх до асфальта, там їх зустрічали і далі проводжали.
Угу.
Кожну колону зустрічали.
Угу.
Там поліція обично зустрічала.
Поліція, ми передавали поліція, поліція доводила до Запоріжжя вже далі.
Ну, супровід був
Да, да.
Да, да.
певний, так.
Обов'язково.
Перевірка документів, супровід.
Е, Якщо, можливо, ви там підраховували, скільки через вас пройшло людей, машин. <laughs> Ну, я розумію, що вони стояли, не рахували, але все ж таки, якщо так приблизно.
Добре, я вам скажу так. Перше, першу колону, я пам'ятаю, проїхало сімнадцять бага-, ну, здорових автобусів, повних людей. Це тільки перше. А через п'ятнадцять хвилин після неї друга колона пішла.
Угу.
І за неї ще були, блин,
Далі ви вже не рахували.
грам, як говориться, ну, люди їхали на своїх автомобілях.
Угу.
Тому скільки там було, це рахувати.
Ну, зрозуміло, що.
Ніхто ніколи не рахував.
Це скільки ви там працювали на цій дорогі життя? Скільки часу?
Ну, е, дорогу життя перекрили е, коли, в декабрі місяці.
Угу.
А до того ми працювали на ній. З того, ну, з, як і розбили міст, розгатили. От з цього дня ми там і працювали.
І ви теж там працювали, пане Олександре?
Е, ні, я на цьому напрямку не працював. Я коли виїхав, я працював в запорізькій частині, а з липня, з липня місяця мене перевели на Оріхів.
Угу.
Ну, мене запитали добровільно, ну, всіх питали, що будуть докомплектовувати, ну, вроді як докомплектовувати, що Оріхов, що Гуляйполе. Я не проти, якщо мене Степногірськ, вас теж
Степногірськ теж докомплектували. Да,
Угу.
докомплектують? Ну, отож.
да, да. Добавили людей, щоб нагрузка менше була.
От.
То роботи у вас просто додалося набагато.
І мене спитали, ти не проти, якщо тебе запишуть? Я сказав, ні, не проти. Ну, і мені випав Оріхів.
Як так не проти? Ну, я розумію, що це ваша робота, все, але ж я зрозуміла.
Ні, я веду к тому, що мене не заставляв ніхто, я міг остатися в Запоріжжі і працювати далі в Запоріжжі.
Ну, ви знали, що там же ж небезпечніше набагато, тому що
Ну, естественно, знав, <laughs> конечно, знав. Ну, ні, ну, там же ж теж Україна, там наші люди.
Україна, але там ближче ті люди, які хочуть нашу Україну.
<laughs> Ну, ближче, да, ну, там же ж кому-то работать теж надо.
Угу.
Якщо всі будуть виїжджати, то хто там буде працювати?
Ну, там що, не люди или що? <laughs> Ну,
Люди.
У, у, у всіх є сім'ї, всі
так.
Ми ж не,
А
Не знаю, я сознательно робив цей вибір, так що, ну.
не зря виб- вибрали цю роботу.
це, ну, я зрозуміла, що ви свідомо туди йшли і знали, де будете працювати і як вам доведеться, в яких умовах.
Да, то я ж, да, да, да.
А от ви за день, кажете, виїхали з, з Полог тоді.
Да.
І у вас нормально все це відбулося.
Ну, я ж ну, по- повезло, є люди, що, ну, подольше виїжджають.
Угу. А знаєте, там залишались колеги, не залишались. Просто цікаво, якби не вдалося виїхати, які перспективи б чекали в Пологах, не знаєте, чи був там тиск, ну дивіться, з боку окупантів тиск якийсь, можливо, на ваших колег, на людей інших таких.
Ну, мені даже не інтересно, мені даже не інтересно. Ну, наскільки я знаю, ні. Ми ж то працювали там якийсь час все одно під руководством України.
А, ну, вам довелося там працювати, тому що там...
Да, да, ну там, там же теж люди.
Угу.
А потім, ну, коли прийшлось виїжджати, я виїхав.
Як вам там працювалося тоді, доки ви залишались там півроку, ви кажете?
Та ну, ну да, майже півроку. Та ну як, ну не як, так скажемо, без настроєння, без желання. Все-таки, ну, ця обстановка. Ну, я ж не знаю, як об'яснити, не подобалось там працювати.
Ну, звісно, тому що там ворог вже був.
Да.
Ну, добре, що вдалося виїхати, і зараз ви робите важливу справу вже в Оріхові.
Угу. Ну, да, вже два місяці, як в Оріхові.
Як вам там працюється, розкажіть?
Дуже хорошо, нормально працюється. Ми робимо, ну, ми, ми робимо ту саму роботу, тільки ж, ну, трошки в других умовах.
Ну, в других умовах, в інших, ну, от які ці умови, наскільки воно складніше?
Ну, наприклад, ну, світла ж там немає в Оріхові, тобто все, генератори і так далі.
Угу.
Якщо брати на роботу, от, ну, гідранти ж не працюють, яких можна було по всьому городу заправитися водою. Тобто це там у нас віддільна скважина наша. Ну, трошки ускладнилось воно все. Ну, кое-що, кое-що додавалось, ті самі обстріли. Ну, от хліб ми їздимо людям, привозимо гуманітарний. Я не знаю, їх, ну, ми, ми забираємо, частину привозимо, потім роздаємо людям.
Вантажі.
Воду людям, ну, це якби вже додавалось, ця робота, виходить.
Це ви в Запоріжжя?
Це, це, е, ні, ну ми нашу воду, яку ми заправляємо, з якою ми тушимо пожежі, то есть, ну, як людей взагалі ж ніякої немає там.
Угу.
Хоча б елементарно там посуду помити, там, літні душі, таке. Тобто це, ну, плюсом іде, ну, ці, до війни ми ці роботи не робили, <laughs> доставки води в нас не було такої бяд.
Це додалося.
Да, ну, додалося.
Угу. Ну, ви так згадали більше про технічні якісь моменти, там вода, світла немає, а все ж таки треба враховувати, що там і обстрілів більше, небезпеки для життя
Ну, да, там і обстріл.
Постійна загроза
побільше.
Ну, да, загроза є, звісно, життю.
життю нашому існує.
Угу. Що найскладніше там у теперішній роботі для вас? Можливо, якісь конкретні випадки пригадаєте? От Оріхів, я знаю, що влучив не так давно ворог по багатоповерхівці, що двічі, доки тривала, тривала ліквідація пожежі, знову був обстріл, і там навіть поліцейський загинув.
Да, горіла дев'ятиэтажка у нас. Да, ну, це загинув поліцейський.
Скільки там, наверно, ну да, да, загинув там поліцейський, це в районі автовокзалу, якщо я не ошибаюся.
Угу.
Ну, це не моя зміна була, якщо чесно. Ну, то теж як, ну, судьба така, так вийшло.
Угу. А на, на, вашим, на ваших змінах які ви?
Ну, на моїй, слава Богу, ніхто не загинув.
Це дуже добре.
<laughs> Ні, теж бувають обстріли, ну, нам передають, що повітряна тривога, тобто ми стараємося сховатись в підвал або якесь укриття знайти, якщо ми на виїзді. Тобто, ну, по максимуму стараємося зберегти своє здоров'я і життя.
Ну, вам же не можна, доки триває обстріл, ви не можете працювати.
Тобто, ну, да, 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 да.
Ну,
Ні, ну ми просто можемо виїхати, а він начатися може, розумієте?
як це? Нам не можна, але ж треба.
Зависить від умов яких, а вдруг там люди.
Угу.
От ситуації.
Ну, то есть, да.
Якщо там люди, то ти вже не думаєш. Не можна, можна, надо.
Якщо просто поле якесь горить після обстрілу, ну, нічого страшного, да.
Люди там. А якщо трава, то хай горить.
Угу.
А якщо,
Буде безпечно, поїдемо.
а якщо загроза людям, то тоді там ситуація міняється.
Да. Якщо люди, це в першу чергу ми думаємо за людей, а потім вже за себе.
Вам у Степногірську також там прилітає від ворога.
Да, кожен день обстріли. Буває, що мимо домов, а буває по домам попадають. Багато, ну, не багато, ну, у мене було пару таких серйозних обстрілів, коли люди гинули.
Цивільні люди.
Цивільні люди, да. Вони один раз в огород до бабушки попали, вона в цей момент пішла в туалет, і малесенький осколок попав їй прямо в серце. А один раз попали вони в магазин, там, де були люди.
Угу.
Два чоловіка, ну, загинули.
А взагалі, от ситуація там зараз в ваших населених пунктах, там, мабуть, багато руйнації дуже, так?
Дуже багато.
Зруйнованих. Я знаю, що
Да.
Дуже багато.
Оріхів там взагалі на шістдесят чи скільки відсотків зруйнований,
Та там більше, мабуть, вже.
Та, мабуть, більше, да.
чи вісімдесят.
Ну, дев'ятиэтажки, вони без стекол, грубо говоря, всі стоять, які повністю згоріли, які зруйновані.
Угу.
То есть,
Вікна то таке, у мене вдома теж побиті вікна.
ну да, вікон там... <laughs>
Ну, ви без вікон?
Ні, ну я за- за- закрив їх, але ж осколками теж побило у мене вдома, там вікна.
Закрили. Угу.
Да, люди стараються, закривають, криші переділують, ну, по максимуму спасти, в кого що лишилося, вони от, як незламні постійно.
Це люди всю, всю, все життя збирали, робили, і тут і прийшли визволителі, допомогли, визволили від, від землі, від домов, від всього, що було,
Працюють, да, накривають, стягують, да.
Всього, що нажили.
що наживали.
Багато ще людей залишається. Знаю, що багато ж виїхали, із Оріхова в тому числі, і дітей вивезли по максимуму.
Да, там в основному такі вже в віці люди.
Людям ні, нікуди їхати. Є такі, що виїжджали, а потім повернулися.
Да. Є принципіальні люди, кажуть, я на своїй землі я нікуди не поїду.
Куди? Да.
<laughs> Якщо я поїду, я програв, значить.
Є і такі. Мені
Да. То есть, ну, це личное дело каждого, я считаю. То есть, ну, если человек, ну, так, так решив, я буду там, він считає, він дома.
Ну, вам би,
Так, з другої сторони, чого він должен кудись їхати?
каже, я тут народився, я тут і помру.
Да.
ну, вам би працювалося легше, якби не було поряд цивільних.
Якби не було війни. <laughs>
Ні, якби не було війни, то всім би було б краще.
Якби не війни, нам було б легше, нам набагато легше.
Ну да, звісно.
Але все ж таки, коли ви знаєте, що там знаходяться потенційно люди і їх треба рятувати, ну, як, якби це просто порожня домівка, це одне, а коли ви знаєте, що там залишаються люди, то це ж, мабуть, складніше.
Ну,
Ну, звісно, складніше, психологічно складніше трохи, тому що, ну, треба спішити, треба якось зробити все не тільки качественно, а ще й швидко постаратися, тому що люди. Якщо там люди під завалом, ну, ти не знаєш, що з тими людьми.
Угу.
ти не знаєш, є там люди чи ні.
Или, да, якщо не знаєш, є чи нема там людей. То есть,
А ти їдеш так, а у цьому домі жили.
Угу.
Шукаєш, шукаєш, а потім хтось приходить, та вони вчора уїхали, перейшли до сусідів. І у тебе ж серце відпускає.
Угу.
Фу, хоч нема нікого.
Ну, а можливо, так зручніше було б, якби знали, там, якщо евакуація відбувається, що ці люди виїхали і десь це треба фіксувати, щоб знали в тому числі і служби відповідні, які приїздять рятувати людей на пожежі, там, швидкі і так
ну,
Ну, це дуже важко.
далі.
люди ж не сидять на одному
Але це дуже...
Да.
місці, вони ж теж там ходять і в магазини один до одного.
Ну, угу.
То есть, якщо він жив на одній вулиці, случився обстріл, а може він там, не знаю, у сусіда, в кума, ще де-небудь.
Да, да. А він був у когось у друзів пішов, до сусіда.
Ну, це, да, це сложно моніторити, мені кажеться, і все отак знати. Ну, це їм джі пі ес повісити на кожному, щоб можна.
Є ж... Ну, <laughs> це було б непогано.
Це добре на мені, наприклад. Я там народився, я, ну, більшість знаю.
Угу. Всіх знаєте.
Ну да, я там нікого не знаю.
І там прилетіло туди, я вже знаю, що оцей дом, там не живуть, там хата, там живуть.
Угу.
Надо їхати, узнати, навіть коли немає загоряння, в хату попало, там може хтось бути.
Угу.
Надо перевірити все це. Бо люди, може, постраждали і не можуть ніяк сообщити нам о цьому.
Можливо, їм допомога потрібна, так?
Да. Да, так.
Ну, є ж розпорядження про примусову евакуацію. Все одно це так не працює, що є розпорядження, виїздіть.
Ні, ну так, а
А як
Люди...
як ви бачите примусово, це ну
ви?
Угу.
як? Ну, в наручниках кине чоловіка і
Як ви це? Це,
Я не знаю, я розпорядження не писала.
вивез, і от і я не знаю, як, як це примусово.
це для дітей зараз примусова евакуація, для родин з дітьми.
Угу.
А ну, для всіх людей я...
Угу. Угу.
Неможливо забрати всіх. Неможливо. Вони не поїдуть люди просто.
Я вам так даже скажу, Кам'янське, воно знаходиться на лінії соприкосновения.
Ну, це так.
Там до сих пор люди живуть. дев'яносто відсотків села нема, а люди живуть. І їх заставляють, ви виїжджайте, виїжджайте. У них хати нема, погреб є, я нікуди не поїду. Сидять.
Ну, люди ще бояться, мені кажеться. Вони просто, ну, бояться їхати саме в Запоріжжя, тому що, ну, тут в неї нема ні дома, в тій жінки, наприклад, чи чоловіка, і вони не знають, що буде з ними.
Ну,
Вони думають, що вони, мабуть, нікому не нужні, і що ми, ми потиняємось по Запоріжжю, і,
а до, до, до родичів їздять. Місяць-два ти родич, а потім що? Ти ж теж набридаєш людям.
Ну, вони ж знають, є ж там у нас прихистки, хаби, де можна тимчасово хоча б перебувати.
ну, а там у них дім.
Ну,
Це, це ж не дім.
я розумію, що ви теж не виїхали.
Це, от зрозумійте, у вас забрати щось, от у вас є там свій дім, у вас його забрати, сказати, ідіть отуда, живіть там. А ви там кожен куточок знає, да, і невідомо,
І невідомо, чи повернешся, чи буде той дім.
Причому люди ж всі вже такі, скажімо так, в основному п'ятдесят і плюс, які такої закалки ще, це моє, це все моє, я нікуди це не піду.
коли ви повернетесь. Да, в основному вже пенсіонери. Люди все життя це збирали по копійкам. А тут у них все забрали. Все.
Так, ну, дивіться, от ви говорите, що потрапив, наприклад, є обстріл, пожежі немає, знаєте, що в будинок щось там потрапило. Це ж може бути нерозірваний, наприклад, снаряд. Чи ще як туди заходити? Що...
<laughs>
Бува... Були випадки, коли ви заходите, там, не знаю, ракета якась, якась частина боєздатна лежить?
Ну, бувають і такі випадки, ви ж розумієте. Ми оглянули обережно. Якщо вона не взорвана, то піротехніку визиваємо, вони приїжджають і или вивозять, или на місці детонують.
Піротехніка приїжджає.
Безпечно, щоб було.
Піротехніки теж є на цих територіях,
Д С Н С, да.
Да-да-да.
ну, працюють, тобто...
Вони, вони знаходяться в Запоріжжі, але виїжджають до нас на територію, тому що люди є і треба...
Ага. Тобто на ваших
Хтось, да.
Ну, люди ж повідомляють, що там бачили там ракету якусь, чи
територіях немає? Угу.
Ракет, у кого там во дворі, у кого в домі лежить.
як люди, як бабушка каже, бомба лежить. І то є, ну, ці всі повідомлення збираються, і потім приїжджає група піротехніків, і вони з цим вже розбираються.
Це якщо на місці її ліквідовувати, то і без хати тоді.
Ну,
Ну, якщо туди впала ракета, і так вже її немає, по большому счету.
да. Ви ж, пані, ви ж зрозумієте, якщо вона попала в хату, то
Угу.
добре, що хата ще стоїть.
Ну, а ситуація, зрозуміло, що обстріли, безпекова ситуація дуже складна, а як взагалі от гуманітарна, та ж сама, ви кажете, хліб підвозите, воду підвозите, там ліки, їжа, все це є?
Ну, кроме хліба, їжу нам регулярно привозять на, для населення.
Угу.
Ми виїжджаємо, допомагаємо вигружати, розгружати. Роз... У нас наша адміністрація Вони працюють дуже добре. Постійно людям видаються на населені пункти.
Ну, пункт, пункт незламності ж, да, теж.
Гуманітарні набори.
Да, і пункти незламності. Ні, там адміністрація, при, на адміністрацію приходять грузи, там. Ті, да, да, да.
Це ваша Степногірська. Угу.
І так як людей нема, в основному пенсіонери, займаємося розгрузкою ми.
Угу.
Бо людей мало там робить, ну, знаходиться, і треба допомагати. Там приїде там машина, повна машина, фура, треба ж вигрузити.
Тобто вам ще цієї роботи додали.
Так, так, це ж гуманітарна допомога людям ж даємо.
Угу.
А потім уже там адміністрація роздає людям, хто там живе, продуктові набори.
Угу. Ну, тобто таке забезпечення є, тобто, принаймні,
Ну, допомагають людям,
Да, да.
їжею, продуктами харчування.
допомагають, да.
Да, да.
Ну, волонтери ж цим займаються теж. Так що, по можливості людям допомагають, звісно.
Ми з вами багато поговорили про обстріли, про те, що спричинене ворогом, а от є ще ж такі небезпеки, які з року в рік бувають актуальні. Там, це вже людська недбалість, там, ті ж самі побутові якісь пожежі, там, пожежі в екосистемах, ситуації на воді. Там багато роботи у цьому контексті у вас зараз.
Ну, якось...
Воно уйшло на второй план просто, на
Так.
А і просто цікаво, люди якось вас трішки, ну, жаліють в цьому плані, не, не, достають, не дають вам роботи.
фоні оцього Оріхова.
Ну, як вам сказати?
Більш вони безпечніші
Та ну, ну
На, на, на цьому факторі не видно.
поводяться. Угу.
да, воно вже там. Ні, ну може хтось і підпало якийсь там сухостой, ну я ж на фоні, да, всього цього, воно така мелочь, кажеться.
Ми ж не можемо... Це може бути обстріл. В основному у нас загоряння трави йдуть екосистеми від обстрілів.
Угу.
Да, обстріли.
Тобто люди, вони все ж таки, мабуть, більш дисциплінованішими стали, мабуть.
Там, там мало людей осталось і мало вже
М- менше людей і менше...
Нікому шкодити.
оцих всіх етих, да, нікому шкодити.
Да, да.
Тим більше, ну, я говорю, світа немає, нічого немає, водоснабження нема.
Угу. Ну, вже, вже мінус загоряння електропроводки.
Да. Да, да.
Ні, ну, на, ну у нас світло ще є, дай Боже, і буде.
Добре, от що для вас стане найкращим подарунком до професійного свята?
<laughs> Перемога.
О, ну це дуже добре.
Нам, крім перемоги, більше нічого не треба.
Да, більше нічого не треба.
Я думаю, що не тільки вам,
Ну, я
Да.
знаємо, що не тільки <laughs> вам,
думаю, всім, да.
Всі, всьому українському народові.
це було б дуже добре. Дякую вам за те, що завітали, дякую за те, що ви робите. І хай у вашому, у вашій роботі буде якомога більше спокійніших днів, не пов'язаних от з ризиками для життя. Щоб все було стабільно і щоб не було війни. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Ми спілкувалися з Олександром Цигипою, командиром відділення водієм двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини ГУ Д С Н С у Запорізькій області, та Романом Пономарьовим, начальником караулу тридцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Д С Н С у Запорізькій області. А на цьому все. Бережіть себе, війна неодмінно скінчиться і обов'язково нашою перемогою. Тож тримаємо стрій, все буде Україна. До зустрічі.